Артем Дехтяренко, речник Служби безпеки України, вже з нами. Дякуємо, що долучилися до ефіру.
Добрий вечір, дякую вам за запрошення.
Так, ну врешті вразити безекіпажними катерами потужно захищений міст – це, звісно, вкрай складне завдання. Як Служба безпеки України вдалося це зробити рік тому?
Ну, вразити Кримський міст Ес Бе У вдалося уже двічі, і якраз сімнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року це було друге ураження. Його Ес Бе У, як ви у своїй підводці правильно зазначили, влаштувала за допомогою морських дронів. Це була дуже складна, багатоетапна і безпрецедентна спецоперація, аналогів якої досі немає у світі. На той час Ес Бе У вже успішно використовувала морські дрони, але до удару по Кримському мосту готувалися особливо ретельно. Важливо зазначити, що розробкою спецоперації займався особисто голова Ес Бе У Василь Малюк, а також очільник військово-морських сил Неїжпапа. І загалом над її підготовкою працювали спеціалісти різного профілю. Це і інженери, і конструктори, і програмісти, і зв'язківці, військові моряки і так далі. Отож, після ретельної підготовки і серії випробувань, шістнадцятого липня команда Служби безпеки та військово-морських сил запустила п'ять човнів. Це були дрони Сі Бебі, які на той час були здатні нести до восьмисот кілограмів вибухівки на відстань до восьмисот кілометрів. Причому їхні характеристики дозволяли робити це навіть в умовах помірного морського шторму. І з цікавого, дрони Ес Бе У долали шлях до цілі понад двадцять годин, і на фінальній стадії один дрон уразив опору автомобільного покриття, а другий влучив у залізничну опору. Я думаю, що результати удару бачив увесь світ, а ми зі свого боку досягли своєї цілі, тому що відтоді міст повноцінно не функціонує для вантажних перевезень, і окупанти змушені перетягувати озброєння за допомогою поромів. Тому фактично Ес Бе У під керівництвом Василя Малюка зробила революцію у військово-морських операціях і змінила філософію ведення війни на морі. При цьому Ес Бе У стала першою у світі спецслужбою, яка придумала і почала використовувати морські безпілотники саме як бойові одиниці. Тому що нагадаю, що все почалося ще в дві тисячі двадцять другому році, коли президент України Володимир Зеленський як верховний головнокомандувач поставив завдання припинити домінування Росії в акваторії Чорного моря. Тоді голова Ес Бе У зібрав команду, яка здійснює унікальні спецоперації, і разом із нашими іншими побратимами із Сил безпеки та оборони ми поступово витісняємо Росію із Чорного моря. І якщо ми говоримо про Кримський міст, то це важлива логістична артерія, якою росіяни забезпечували свою армію на півдні України. І зруйнувати їхню логістику було дуже важливо, і це також було одне із завдань, яке ставив перед службою президент.
Ви зазначили, що дрони, вони здійснили революцію в частині, ну, зокрема, морських дронів. Це так і є, але давайте говорити про те, що дрони – це технології, технології постійно розвиваються. Чи вдалося, вдається вдосконалювати саме морські дрони, ну, от, наприклад, протягом там року?
Справді дуже влучне запитання, тому що ес бе у не стоїть на місці, ми постійно розвиваємося і в технологічному плані, зокрема, завжди стараємося бути на крок попереду наших ворогів. І якщо ми говоримо конкретно про розробку дронів Sea Baby, які минулого року вразили Кримський міст, то сьогодні вони мають зовсім інші характеристики, вони набагато більш потужні і мають різноманітний функціонал. Наприклад, якщо рік тому наш дрон міг перенести близько вісімсот кілограмів вибухівки на відстань понад вісімсот кілометрів, про те, що я зазначав сьогодні, то сьогодні це вже понад одна тисяча кілограмів і понад одна тисяча кілометрів. Тобто сьогодні ес бе у може вразити ворожі кораблі фактично в будь-якій точці Чорного моря. Це був перший пункт. Другий пункт, що дрони ес бе у Sea Baby – це не просто безпілотник камікадзе, це багатоцільова платформа, яка може виконувати різні завдання. І ви, напевно, всі глядачі бачили, що ес бе у оснастила деякі дрони системами залпового вогню «Град». Деякі інші дрони можуть здійснювати дистанційне мінування, що по своїй суті також є революційним кроком. І більше того, окрім дронів Sea Baby, Служба безпеки використовує також ще один вид морських дронів. Він називається «Мамай». Цей безпілотник також довів свою ефективність. Ну, наприклад, він вразив російський десантний корабель «Оленегорський горняк» біля порту в Новоросійську. І фактично він підтвердив нашу тезу про те, що ес бе у може дістати ворожі кораблі фактично в будь-якій точці Чорного моря.
Так, дрони з градами, цими міні-градами, да, називаємо їх так, але це дуже хороша історія в тій частині, що дрони є багаторазового використання і можна працювати, ну, ними дистанційно. Ви згадали про відстані, про дальність і про те, що вони постійно модернізуються. Давайте згадаємо і про те, що Sea Baby рухалися до Кримського мосту понад двадцять годин, це якщо говорити про ті події там річної давнини. Чи можете ви повідомити подробиці про те, що їм, ну, скажімо, там протягом маршруту загрожувало і які перешкоди довелося подолати?
Дрони ес бе у справді мали подолати сотні кілометрів, перш ніж досягти цілі. Важливо було не просто подолати цю дистанцію, але і залишитися непомітними. І тому крок за кроком, маневруючи між кораблями, між авіацією та іншими засобами окупантів, наші безпілотники долали цей шлях до цілі. Задумка служби була такою. Потрібно було створити дрони із унікального радіонепроникного матеріалу, для того, щоб його не бачили засоби радіолокації, і це вдалося зробити. Це також, якщо ми говоримо про революційні і асиметричні ідеї, це якраз про цю концепцію, тому що був створений морський дрон, який працював на межі двох середовищ, на межі води і повітря. Його розміри вписувалися в діапазон прийнятних по висоті хвиль.
і це відстань одного метра. І таким чином інженери С Б У домоглися того, що Sea Baby став фактично невидимим. На поверхні його не могли засікти системи радіолокації, а під водою його не бачили системи гідроакустики. І, і фактично єдиним способом виявлення наших дронів був візуальний контакт, тобто дрон треба було побачити фізично. Ворожа авіація також чатувала над морем, і наші оператори дронів помітили, що один із винищувачів був особливо прискіпливим, здійснюючи цей моніторинг надводного простору. Росіяни добре пам'ятали атаку дронів С Б У на кораблі Чорноморського флоту восени дві тисячі двадцять другого року. Я нагадаю, що тоді нами було уражено чотири ворожі кораблі, серед яких два фрегати, ракетоносії, з яких Росія обстрілювала територію України, це адмірал Ессен і адмірал Макаров. І тому патрулювання моря із тих пір відбувалося постійно. У зв'язку з цим оператори різко змінили маршрут, аби убезпечити дрони. Це, звичайно, додало додаткові сімдесят кілометрів до розрахованого шляху. І потрібно було збільшити крейсерську швидкість, аби дістатися до цілі до призначеного часу. Відповідно, розхід пального також збільшився, це було ризиковано. Додалися також і інші ускладнюючі фактори, як там зустрічні танкери, буксири, яких треба було пропустити, щоб на них не натрапити. Також потрібно було враховувати посилення вітру, течію, вищу висоту хвиль і так.
Тут, врешті, пане Артем, тут врешті і не лише операторські, ну, скіли і майстерність враховуються, але так само аналітичні здібності по ходу, не лише там планування маршруту, але в реальному часі це дуже важливо. Насамкінець, дуже коротко, якщо брати до уваги атаку сімнадцятого липня двадцять третього року, яких втрат е, зазнала ворожа логістика? Коротко.
Ну, підрив Кримського мосту значно ускладнив постачання зброї і боєкомплекту до російських військ. І на сьогоднішній день цей логістичний коридор повноцінно не функціонує, тому що автомобільний транспорт рухається реверсно, для нього діють обмеження по вазі, а для залізниці діють обмеження по кількості вагонів. Тому зараз для перевезення боєкомплекту ворог використовує переважно поромне сполучення. Тому спецоперація, яку С Б У провела під керівництвом Василя Малюка, зруйнувала не тільки частину мосту, але і міф про недоторканність цього мосту, який росіяни називали раніше найбільш охоронюваною спорудою у світі.
Дякую вам за ваші коментарі. Артем Дехтяренко, речник Служби безпеки України, говорили про розвиток і можливості морських дронів, які справді нині панують в акваторії Чорного моря і женуть подалі судна ворога.